Розстріляли шістьох наших, яких взяли у полон. Про це повідомив Офіс Генерального прокурора. За попередніми даними, військовослужбовців окупанти взяли у полон під час штурму наших позицій на сході. Кримінальне розслідування вже розпочато. Міністерство закордонних справ наполягає на міжнародній реакції.
І я думаю, що це нагадування всьому світу про те, з якими звірями ми маємо справу в Україні. Ми наполягаємо на тому, що мають бути міжнародні реакції на кожен факт таких розстрілів, реакції від іноземних лідерів, від іноземних держав, від міжнародних організацій, урядових і неурядових міжнародних організацій.
Олександр Павліченко із нами, це виконавчий директор Української Гельсінської спілки з прав людини. Пане Олександре, як чуєте?
Наші вітання.
Доброго дня.
А якої реакції взагалі тут може бути? Шестеро людей, які здалися в полон за законами, звичаями, правилами ведення війни. Регочучи й гегочучи російські окупанти розстрілюють, більше того, знімають і викладають це відео. Ми ж прекрасно розуміємо, що явно а-та-та і но-но-но, і навіть стоси документів від міжнародних організацій жодним чином не покарають цих злочинців і цих почвар нелюдів, а по-друге, не зроблять так, щоб раптом в них прокинулась людяність.
Перше, ця війна фактично є війною в прямому ефірі, і ми отримуємо, хоч з невеликим затриманням, але фактично через відеоповідомлення факти вчинення воєнних злочинів. І те, що ми побачили ось в останні дні, це кожен такий випадок є шокуючим, звичайно, але це звична практика російської армії, яку вона втілювала в Сирії, в Чечні, в інших державах, в Грузії. І на той час вдавалося фактично уникати документування. В цей раз ми бачимо, що росіяни самі, відчуваючи свою безкарність, свою якусь, скажімо, вседозволеність, в тому числі командну вседозволеність, вони вчиняють такі дії, крім того, хваляться такими діями, викладаючи їх у паблік. Але це частина з того, що ми бачимо, щоб ми розуміли, ми не всі злочини маємо в такому задокументованому вигляді, і їх є, звичайно, набагато більше, і це має бути так само розслідувано і викрито питання, в який спосіб і як. Кожна з таких публікацій, вона є такою хвилею відповідного, будемо говорити так, Активності збурення наших правоохоронних органів, які заявляють про те, що вони починають розслідування, що вони можуть повідомити і повідомляють міжнародні інстанції і вимагають негайної реакції з боку цих міжнародних інстанцій. На жаль, у світі не існує міжнародної інстанції, яка б мала якийсь реальний вплив на або переслідування за вчинення таких злочинів, або ж притягнення до відповідальності. Є Міжнародний кримінальний суд, який збирає інформацію і відповідно відкриває кейси з належним визначенням тих, хто може бути притягнутий до відповідальності, і це, як правило, вище командування. Ми знаємо вже практику, я не буду тут повторювати, є 6 ордерів на арешт, і це фактично топи, які звинувачені в вчиненні воєнних злочинів і злочинів проти людяності в цій російсько-українській війні, це росіяни. Ми чекаємо, що так само оці випадки позасудових страт, тому що йдеться саме про позасудові страти, коли ті, хто опинився hors de combat, тобто не комбатанти, вони вже склали зброю, вони перебувають під захистом, але захистом міжнародного гуманітарного права, яке є досить умовним в тих польових умовах, бойових умовах, де виконавці цих злочинів фактично плюють на ці міжнародні норми і стандарти. І от хто і як може вплинути? Так, ми можемо говорити про це з найвищих трибун і вимагати говорити про це з найвищих трибун. І це треба робити, це правильно. Ми маємо самі розслідувати, я маю на увазі Офіс Генерального прокурора, наші правоохоронні органи, і та ж сама Служба безпеки, і Нацполіція мають збирати максимальні докази для того, щоб при найменшій можливості притягнути до відповідальності тих, хто і віддавав наказ, або ж несе командну відповідальність і виконував відповідно ці злочини, мали постати перед правосуддям.
Пане Олександре,
В умовах війни насправді да, найскоріше це правосуддя буде на полі бою, і ці особи будуть, будемо говорити, ліквідовані.
от про правосуддя поза полем бою мав нагоду десь з декілька місяців тому спілкуватись теж з представником Офісу Генерального прокурора. Обговорювали таку організацію міжнародну, прекрасну і чудову, як Інтерпол. Купа країн є членами цієї організації. Я питаю, а в чому проблема ж? Ну, подаємо в Інтерпол, вони розшукують.
Передають нам. А він мені каже, а ми подаємо. А вони не розшукують, і не притягують, і не сприяють тому, щоб екстрадували, доставляли до нас отих звичайних їхніх вояк, які вбивають наших, потім повертаються до себе у відпустку, їдять відпочивати у якісь там Анталії, Шманталії, де їх можуть якраз таки затримати представники Інтерполу. Але вони цього не роблять, хоча є подання на цього вбивцю. От тут глибока проблема, як її вирішити, на вашу думку?
Це, мабуть, лише шматочок проблеми, тому що з Інтерполом починали працювати ще з 2014 року, і він не брав до розгляду ці ордери, які виписувались українськими правоохоронними органами. І, відповідно, будемо говорити так, там є і певний російський вплив, і участь росіян в цій структурі, але не це є головне. Власне, за тими правилами вони відмовляються брати до розгляду оці ордери, якщо це є відповідно представники збройного конфлікту, і вони вбачають в цьому елемент навіть політичного переслідування, як би це дико і цинічно не виглядало, але це, так би мовити, мотивація, на якій відмовляють українським правоохоронним органам, відповідно, у відкритті тих розшукових дій, які мали б відбуватися. І, на жаль, є погані приклади, коли українських учасників збройного спротиву, це люди з статусом учасника бойових дій, заарештовували на території різних держав за поданням росіян, які їх звинувачували в вчиненні якихось міфічних часто злочинів, і це теж є фактом. Тому ми повинні говорити про те, що і ця ситуація в тому числі має бути виправлена, тому що це от один із таких елементів гібридного впливу Російської Федерації на міжнародну систему переслідування за вчинення таких видів злочинів. Я думаю, що ви абсолютно логічно порушили питання про те, що або це має бути доручено Інтерполу, або має бути створена інша, скажімо, структура, інструмент, який має переслідувати тих же самих міжнародних злочинців, які вчиняють злочини, які прирівнюються до воєнних злочинів, злочинів проти людяності або геноциду. І, власне, такий розшук має бути глобальним. І, відповідно, нехай уже суди розбираються, навіть, може, якісь може бути в нейтральній державі, нехай їх не в Україну припроваджують, а умовно в Польщі піддають кримінальному переслідуванню. Я думаю, що це б трошки теж, скажімо, протверезило б ті Голови, які на сьогоднішній день відчуваються і почуваються безкарно, і, власне, наслідком цього є ось оці такі, що стали масовими злочини з розстрілу українських військовополонених, комбатантів, які здаються в полон, і, відповідно, ще й з оприлюдненням. Ну, я думаю, відповідно, треба вимагати реагування на політичному передовсім рівні і говорити про недосконалість цієї системи кримінального переслідування на сьогоднішній день на глобальному рівні, власне, і це є проблема, яку висвітлює оця збройна агресія Російської Федерації. Я думаю, що за наслідками цієї війни мають бути враховані в тому числі і ці висновки, і переслідування має бути невідворотним.
Яким є міжнародний досвід, практика? Є реальні приклади, коли подібних злочинців таки притягали до відповідальності? Ну, бо, знаєте, А що це?
Є. Це практика універсальної юрисдикції, яка на сьогоднішній день застосовується низкою держав. Ну, наприклад, Франція, Швейцарія, Німеччина, Польща.
Ну, ми ж притомні, ми ж розуміємо, що оці от вбивці, вони не поїдуть ні в Францію, ні в Швейцарію, щоб їх змогли затримати.
Ну, поки що, принаймні.
Поки що. Ну, взагалі, я думаю, що ні.
Ну,
В Сургут
Ну, ви
мабуть, так.
максимум.
запитали про практику, яка існує на сьогоднішній день, крім принципу універсальної юрисдикції і екстериторіальної юрисдикції, яку, наприклад, використовують Сполучені Штати Америки, які вважають, що якщо щодо їхніх громадян був вчинений злочин, який вимагає кримінального переслідування, але він був вчинений на території іншої держави, в тій же, наприклад, Росії або на окупованих територіях України, вона може відкрити провадження і так само переслідувати тих, кого вона вважає обвинуваченими або вже злочинцями, якщо вони засуджені відповідно за своїм законодавством. Тобто Сполучені Штати Америки мають таку практику. Є, ось як я вже сказав, практика універсальної юрисдикції в низці держав, які визнають цей принцип, і відповідно вони самостійно порушують справи. Ну, от, наприклад, Федеративна Республіка Німеччини так само щодо злочинів, вчинених проти їхнього громадянина на території окупованої України, це було в Херсонській області, розпочала кримінальне провадження, здійснює його так само. Є інші випадки щодо інших держав, ну, наприклад, та ж сама Франція або Швейцарія, вони переслідували відповідно тих, хто вчиняв злочини або в Колумбії, які сягали злочину проти людяності, або ж це геноцид в Руанді, так само відповідно відбувалися переслідування тих, хто був причетний до вчинення таких злочинів або підозрювався в вчиненні них.
Коли ви казали про інструмент, створення, можливо, нового інструменту, пане Олександре, а створенням нового інструменту повинен зайнятися хто? Ну от, яка організація і структура? ООН? Ну, вон є багато питань, в принципі, до ООН як такої, чи треба воно. Інша якась структура, яка інша? Ну от як створити ось цю нову, яка замінить Європол, Інтерпол і буде працювати? Ну, і не матиме вух з Росії.
Ну, ми зараз говоримо гіпотетичну, скажімо, ситуацію проговорюємо.
Гіпотетично, так.
Перше, ця структура має бути наділена відповідним мандатом, а на сьогоднішній день, нагадаю, такий мандат затверджується або регіональними якимись установами, ну, от як, наприклад, Європейський Союз, Рада Європи на європейському рівні, або ж на глобальному рівні, це все-таки Організація Об'єднаних Націй, іншої в нас немає структури, відповідно, для того, щоб наділити відповідним мандатом. Нагадаю, що Міжнародний кримінальний суд так само був затверджений мандатом, найвищим мандатом Організації Об'єднаних Націй. Відповідно, це є ось той шлях, який Україна має визначити як стратегію. Це може бути навіть питання на десятиліття для того, щоб убезпечити інші держави відповідно від подібного повторення з непритягненням до відповідальності тих, хто є винуватцем вчиненні воєнних злочинів. І, відповідно, Україна, я думаю, що так само за результатами цієї війни має стати небайдужою до того, як вирішуються долі з притягненням до відповідальності злочинців в інших державах. Тобто тут ми повинні бути солідарними з тими, хто, скажімо, переслідує злочинців і в Центральній Азії, і в Африці, де відбувається низка воєн і конфліктів. Я думаю, що це буде так само однією з задач України в поствоєнний період.
Скажіть, а буквально хвилина-півтори, Україна може перебрати на себе повноваження по спілкуванню з кожною країною окремо про отримання цього мандату, ну, от, про співпрацю у передачі злочинців з однієї країни в іншу, перебрати на себе функції ООН, яку гальмує та сама Російська Федерація, і напряму там, це величезна робота, це максимально величезна робота, але напряму укладати не можемо.
Ні, на жаль, ні. У нас є тільки, у нас є, по-перше, є двосторонні договори щодо співпраці і видачі злочинців між державами, і є багатосторонні, ну такі як, наприклад, Європейська конвенція про екстрадицію. Та? І, відповідно, зараз розглядається питання щодо створення такого екстрадиційного механізму в межах ну, того ж самого Міжнародного кримінального суду, навіть не Міжнародного кримінального суду, а умовно Римського статуту, який може бути відповідно розширений з тим, щоб був цей механізм виконання рішень того ж самого Міжнародного кримінального суду, але це стосовно виключно МКСу. Але тут, коли ми говоримо про Україну як державу, то вона має користуватися чинним законодавством і міжнародною, скажімо, встановленою і практикою, і стандартами. Україна сама не вигадає нові стандарти на сьогоднішній день, щоб вони були затверджені, піднесені до такого рівня. Тому ми маємо використовувати ці міжнародні і двосторонні договори України з низкою держав для того, щоб домагатися ефективного виконання наших судових рішень.
Дякуємо, пане Олександре.
Спасибі.
Олександр Павліченко, це виконавчий директор Української Гельсінської спілки з прав людини, був із нами.
Душити.